12:40. На бюветі в такий час людей вже не є багато. Традиційно. Ну, і у нас така погода, що навіть не дуже хтось і гріється, бо потепліло. Але ще, бачите, ще ялиночка є новорічна. Новорічна ялиночка — це завжди гарно. А давайте вийдемо, підемо в напрямку до вулиці Джерельної. Прогуляємось в тому керунку. Давно ми туди не заходили. Тут на лавочках нікого нема. Ну, я кажу, та на вулиці потепліло вже не така зима, вже не такий мороз. Коли не такий мороз, то люди менше вже сидять у бюветі. Але сніг, що сніг? Сніг ще до кінця не розтанув. До речі, теж пам'ятаю. Ну, я регулярно то говорю, от бачите, оце на горі, отам колись нафтусю пили. Отам колись був бювет. Ви його на фотографіях, звичайно, можете побачити, якщо полюбляєте, як і я. Дивитися старі фотографії Трускавця. А тут грибки, весна, Женева. Без змін все. А ми йдемо верхньою алейкою від бювету. А повернемо зараз праворуч на вулицю Джерельну. З вулиці Джерельної йдемо до вулиці Степана Бандери. Ну, а там вже, не знаю, або далі підемо прямо, або лівіше, то вже буде видно, як ми підемо. А, це майже перша година дня. Цією доріжкою, до речі, зазвичай ходять на бювет з Шахтаря, з Перлини Прикарпаття, з Карпат. Ну, це ті, хто ходять на бювет, звичайно, у цих всіх трьох санаторіях є свої бювети. Але знову ж таки, є люди, які люблять пити воду на бюветі і, мабуть, правильно роблять. По-перше, прогуляєшся, по-друге, водичка, знаєш, яку п'єш. Я нічого не кажу, але вода і в Перлині, і в Карпатах, і в Шахтарі привозна. Насправді, в усіх санаторіях в Трускавці, крім одного, так, вода привозна. Тільки в один санаторій вона надходить напряму. Ну, це, знову ж таки, наскільки мені відомо. Хто думає, що в усі надходить напряму, хай собі думає. У нас завжди так все. Хоч, думай, як хочеш.
Ми нікому не нав'язуємо свою думку. Та як одна <laughs> підходила одна жінка колись казала: а ви знаєте, що футбольний коментатор, коли коментує, бігає за футболістами. От він бігає за футболістами і не задихується. Та я кажу, та добре, можете собі так думати. Ну, хто зрозумів, про що я, той зрозумів. Хто не зрозумів, ще при нагоді зрозуміє. А ми при нагоді розкажемо вам теж більше. <laughs> От. Тут колись торгували, активно торгували. Я маю на увазі на цьому підйомчику. І туди правіше торгівля йшла, і лівіше стежка йшла торгівля. Станом на зараз тут торгівлі нема. Навіть в такий піковий час роботи бювету, можна сказати. Ліворуч активно будувались готелі, якісь з них навіть добудувались, якісь ще будуються, якісь добудуються, якісь ніколи вже не добудуються. А трохи далі бачимо, на Бандери будується житловий будинок. Теж був час, що там ділянку відвели під будівництво. Вона так стояла, стояла, нічого не відбувалося. Зараз там дуже і дуже будова просунулася. От що швидко будують. Будують цей будинок. Це не торговий центр, парк. А, тут бачите. Але тут теж був будинок, пам'ятаєте? Були залишки Бельведеру, вже його нема. Так що я розумію, тут скоро теж буде будівництво. Ну, не просто так тут будинок знесли і розчистили територію, ну правда ж? Правда. А ми ще були на горі, на помярках. Там, де колись був курорт, там біля озера теж так розчистили територію, я розумію, там теж буде будова. О, там, де джерело було, то таке всім відоме, яке на всіх старих фотографіях Трускавця є. А я при нагоді звідти теж зроблю довше відео. А поки що давайте прогуляємось тут до гори, пройдемося тут. Знову ж таки, як цим готелем зразу стало все видніше з вікна. Ну, але це так поки що, поки нічого не побудували, ви ж розумієте, що дуже скоро тут щось побудують. Я ж пам'ятаю, там така реклама масажиста висіла на розтяжках, ну то щоб ви швидше згадали. Я казав, то не кандидат в депутати, то масажист. А зараз цього будиночку немає. А ми на вулиці Франка. А з вулиці Франка вийдемо на Бандери. Так, як я вам обіцяв. От ще раз можна подивитися, от саме тут, саме тут і був будинок. <laughs> Де зараз така, мовно кажучи, найбільша яма. Тут він був.
Цікаво, цікаво. Такі сучасні технології. Як швидко дозволяють зруйнувати будиночок. А, отут навіть ще легше піти не через паркан, я вам покажу. Ось <laughs> паркан впав. Можна буде подивитися, насолодитися видом цієї ями. Та. А отут, з того боку теж, як я вже казав, бачите, будується будинок. Це внизу той рудий гусак, Раймонд. А на горі будинок. Він буде мати багато поверхів, багато під'їздів. І дивіться, як нам пощастило, їде маршрутка двієчка. Я завжди теж так стараюсь підібрати, щоб по розкладу була маршрутка їхати. І так сталося, що вона їде по розкладу, як нам пощастило. Нам і маршрутка, і новий будинок в один кадр потрапить. Це взагалі рідкість для Трускавця. <laughs> А маршрутка ходить за розкладом, але доволі рідко. О. Бачите, а далі ми вже знаємо, далі той відомий нам так званий зелений будинок. Ще далі. Лівіше буде так званий жовтий будинок. Це все знайомі нам місця вже. Магазинчик сиру. А ще розвернуся, покажу вам ракурс на цей будинок, який він вигляд має. А, і реально вражає. А і що там далі вже знаєте. Ми там ходили, там нічого нового.